Вітаю! Мене звуть Тягла Оксана Сергіївна, я лікар-терапевт, профпатолог клініки VITACENTER. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як постковідний синдром.
Постковідний синдром – це поява симптомів погіршення самопочуття та функціонування різних органів та систем, які виникають після дванадцяти тижнів після перенесеної коронавірусної інфекції. В деяких випадках синдроми виникають постійно, в деяких випадках хвилеобразно.
Пацієнтів турбують такі симптоми, як відчуття холоду в ділянці грудей, задишка, тривалий кашель, біль за грудиною, астенічний синдром, швидка стомлюваність, міалгія, різкі перепади температури тіла, відсутність чи спотворення нюху, депресія, кропив'янка, запаморочення мігрені, діарея, розлади пам'яті та відчуття туману в голові.
Ймовірність розвитку постковідного синдрому неможливо спрогнозувати. Його виникнення не залежить від віку, статі, соціальних та психологічних факторів і може виникати у пацієнтів як з тяжкою формою перебігу ковід дев'ятнадцять, так і у пацієнтів, які перенесли ковід дев'ятнадцять в легкій формі.
Відповідно до досвіду світової медицини виділяють кілька видів постковідних ускладнень. Це пневмонія, це фіброз, це тахікардія, це аритмія, це депресія, порушення сна, головний біль, зниження слуху, втрата нюху, тривожні розлади, ревматоїдні артрити, зниження гостроти зору, автоімунний тироїдит, хронічні тонзилити та синусити, васкуліти, порушення стільця апетиту, порушення метаболізму глюкози, це порушення структур мозку, еректильна дисфункція, безпліддя, печія, функціональні розлади печінки.
Для лікування постковідного синдрому потрібен всебічний підхід. Використовуються всі методи сучасної діагностики, як інструментальної, так і лабораторної. В лікуванні ми спрямовані на терапію таких ускладнень, як тромбози, покращення всіх функцій органів та систем, покращення дренажної функції бронхів та покращення легеневої вентиляції, покращення роботи головного мозку, підвищення толерантності до фізичних навантажень. VITACENTER створені всі умови для комфортного перебування, реабілітації та лікування після перенесеної коронавірусної інфекції. Є всі необхідні фізіотерапевтичні процедури, реабілітаційні заходи. Наші фахівці допоможуть вам вчасно діагностувати всі ускладнення, які завдала ковід дев'ятнадцять, та спрямувати вас на здорове та повноцінне життя. Чекаємо вас в VITACENTER на реабілітацію, лікування та відновлення після ковід дев'ятнадцять.